Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Олександр і це західна частина України. Сьогодні ми знову з вами йдемо по грибочки у похід, тому всіх запрошую. Хто ще не підписаний, підписуйтеся, натискайте на дзвіночок і ставте, будь ласка, вподобайку. І будемо з вами дружити. Так що погнали! Це дивіться, це тільки ми зайшли в ліс і дивіться, яка тут краса. Ось такі білі грибочки. Ось. Ну я ще у купці у цьому лісі стільки не бачив. Ось так. Такі красені. Так що йдемо далі. Так, і наступна наша знахідка, ще один такий білий грибочок. Сьогодні ми вже у такій місцевості. Так що думаємо, що будуть ще грибочки. А ви не перемикайтеся. Так, і слідуюча наша знахідка. Ось такий бурий грибочок. Ось. Такий красень. Правда, з коричневою шапочкою такою. Хоча це не характерно для цієї місцевості. Ну, але такий гарний. Ну, великих грибів немає, тільки такі маленькі. Ну нічого, будемо шукати далі. Так, і ось перший білий грибочок. О, ось такий. Так, місце закриваємо. О, і тут другий ще є. О, от такі два красунчики. От тільки но виключу камеру і дивіться, що знову знайшов. Ось ще один білий грибочок. Отакий красунчик. Ось так. Три, можна сказати, практично на одному місці. Ось так. З вас лайк і підписка. Так, тут далі у нас красноголовець, або ж червонячок, або ж підосичник. Не знаю, як у кого називається. Ну, у нас кажуть трепетівці або трепітники. Ось такі. А ви напишіть, як у вас називають такі грибочки. Так, і дивіться, що знову я знайшов. Знову такі прекрасні гриби. Ось так, ось перший. Ой, і ось другий. Ось такі два.
Ось так. Так що йдемо шукати далі. Ну, я дуже люблю шукати ці гриби. Найбільше вони такі і ароматні, і дуже гарні, і завжди-завжди чистесенькі. Напишіть і ви, які ваші найулюбленіші гриби, і чи ростуть вони у вашій місцевості. Тому що у нас грибів буває інколи дуже багато, а інколи такі періоди, що грибів зовсім немає. Ну, в цьому році осінь нас радує, і грибочки є. Хоча літом не дуже було. Так, шановні мої глядачі, дивіться, перший грибочок. Отакий красень. Ось будемо висмикувати. Так, це нова місцинка тут. Ну і вже перший грибочок є. Отакий. Білий красунчик. І що, йдемо далі? Ну що ж, поки що ходимо, не бачимо грибочків. Ну, думаю, зараз підійдемо трішки туди далі. І обов'язково щось знайдемо. Ось так. Така в нас локація. Такі невеличкі дуби канадські. Ну, тут ростуть саме білі гриби, такі з світленькими шапочками. А ту іншому лісі, у попередньому відео я показував, то там дубовий ліс звичайний і там більш вони такі темніші. Але і ті, і ті грибочки дуже-дуже смачні. Однаково називаються білими, тільки відрізняються по забарвленню. Ось так. Так що будемо йти шукати далі, а ви обов'язково не перемикайтеся. Далі буде цікаво. Ось дивіться, який красень з'явився. О, отакий я люблю. Так, будемо шукати далі. Ну і тільки виключив камеру, дивіться, ще один грибочок. Ось, один такий більший і один меншенький. Ось такі гарбузики. Так, місце ми закриваємо. Ну ось три грибочки на одному місці. Такі гарні білі грибочки. Так що йдемо далі.
Ось і знову грибочок. Ось такий же цього разу. Красивий. Білий. Ось так, такий я найбільше люблю. Ідеальні, акуратні, не погризані. Ну, треба дивитися так ще понизу. Ну, але то не видно. Вони під листям ховаються, треба ходити так добре призирати. Ну, але і так на цьому дякуємо, що знайшли стільки грибочків. Ну, в кінці я вам покажу скільки. Так, і ось з'явилися вже перші опеньки. Ну, нехай ростуть, ми брати їх не будемо, але показую, що у нас вони вже появилися. Так що будемо чекати, коли буде масово, і будемо ходити з вами разом у походи по опеньки. Так що так. Залишайтеся обов'язково і слідкуйте за моїм каналом. Так, і ось довгоочікувана знахідка. Білий грибочок, ще один. Зараз будемо шукати далі, тому що в цій місцевості грибочки є. Ось так. Так що йдемо з вами далі. Так, і ось дивіться, який величезний красень. Опа. Ну, я ще таких у цьому році грибів не знаходив. Опа, дивіться. Ось. Ну що ж, йдемо далі. Отакий. Так, і ще один такий красень. Опа. Ой, ще не хоче висмикуватися. О, отакі я люблю. Отаких я чекав грибочків сьогодні. Ну і один такий біля нього меншенький. Так, місце обов'язково прикриваємо і йдемо шукати з вами далі. Ось так. Так, що з вас лайк за такі грибочки. Так, ось ще один. Ось тут. Ось тут. Опа. Ось такі три. Так, ось чотири. Так, ось один. О. О, ось такі два красунчики. О, і ще один такий третій. О. Так, а ну дивіться, які тут знову грибочки чекають, такі два в купці. О, оце краса. Так, йдемо шукати далі.
Ну, ось так, мої шановні глядачі, як бачите, грибів є досить і людей є багато. Так ходять. Ну, дуже багато людей сьогодні. І кожен щось носить, кожен має відро грибів. Ось я вам бажаю знайти своє відро грибів. Обов'язково. Ну і смакуйте. Хто ще не ходив у ліс, обов'язково йдіть, перевіряйте, тому що гриби саме тепер ростуть. І ростуть не тільки в нас, а й знаю, що у багатьох регіонах. Так що не полінуйтеся, підіть і провірте. Заодно й буде для вас корисна прогулянка. Так що ми йдемо. Ну, зараз, напевно, покажу вам наш кінечний результат. Ну, ось дивіться, перше відеречко грибів, повне 10-літрове. І ось повний пакет також білих грибів. Тут такі самі білі гриби. Ось так. Так що обов'язково підписуйтеся і ставте лайк. Ну, ці гриби прямо чарівні такі. Дуже люблю білі гриби особливо, а червонячки не так сильно. Але збирати, я думаю, <laughs> кожен любить, що попало. Ось так. Ну, ось така у нас сьогодні вийшла прогуляночка корисна. І грибів назбирали, і трішки прогулялися, пройшли, не знаю, можливо, 8 кілометрів, можливо, трішки більше. Ось так. Тому на цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Всім пока-пока.